Усім привіт, мої любі глядачі і слухачі. Сьогодні знову пані Світлана охоче погодилася нам почитати. Адже вона така талановита у нас, треба її підтримати. Дякую усім.
Дорогі наші любі глядачі й слухачі, прошу вас послухати мій вірш про маму. Прошу оцінити, <laughs> трошки хвилююсь, <clears throat> прошу оцінити мене, підтримати лайками і коментарями. В общем, читайте. Так. <clears throat> Все було б так мирно, якби не ця війна. Жили би собі спокійно, якби не путінська війна. Ти, мамо, вір мені, я не загину на цій війні, я повернусь живим, це каже тобі твій син. Ми будували плани, були робочі місця. Прийшла якась паскуда і зруйнувала міста. Ти, мамо, вір мені, я не загину на цій війні, я повернусь живим, це каже тобі твій син. Я буду захищати тебе і таких, як ти, і нам, і нас не подолати, і розцвітуть розкішні сади. Ти, мамо, вір мені, я не загину на цій війні, я повернусь живим, і все розтане, наче дим. Дякую за увагу. До нових зустрічей.